Я сьогодні хочу поділитися з відео, як фарбуватися в домашніх умовах. Зараз я трошки далі покажу, яка в мене моя база. У мене 70% сивини і свій колір, своя база десь четвірка. Я фарбуюся звичайними фарбами з маркету. У мене зараз доволі брудне волосся, я по старій звичці фарбуюся на брудне волосся, хоча по новим технологіям можна і на чисте. Хочу показати, яка у мене. У мене дуже багато сивини, темна база, десь четвірка, мій натуральний колір десь четвірка. Зараз покажу фарби, якими я буду користуватися. Це фарби, якими користуюся я зараз. Я беру L'Oreal, можу брати іншу, але більш не саму бюджетну. Але беру також їх по знижкам. Без знижок вони, мабуть, 31 злотий по гривні, хай це буде 310 гривнів там, чи 27 злотих. Я беру на знижках десь там, ну, в середньому 24-25 злотих, хай 250 гривень. Ця мені не дуже сподобалась, вона така хоч і олійна, але, можливо, тон 10-21, саме той 21, якісь кольори, які мені не дуже зайшли. Я беру з цих фарб і десятку, і дев'ятку, великої різниці я не бачу. Можливо, ще раз підчеркую, тому що у мене моя база темна, але в принципі результат, тобто я беру чисті кольори без домішків. В принципі, вони мені подобаються, що дев'ятка, що десятка. Великої різниці я в них не бачу. Брала ще такий тонер. До речі, я фарбую тільки коріння і не розтягую потім по всій довжині, не тоную. Мене це влаштовує. І коли я почала фарбуватися сама, я відростила собі нормальну довжину і далі відрощую волосся. Результат від цього тонеру я великого не побачила, тому більше його купувати не буду. Зараз я візьму спочатку, у мене ось тут залишки є, змішаю, я їх змішую, перемішую. Ні разу поганого результату не було, тому будемо зараз міксувати. У мене є трошки цієї фарби, залишки цієї, і якщо мені буде не вистачати, то я додам ще, в мене є нова дев'ятка. Мені нафарбувати коріння всієї пачки багато. Тобто я беру десь 2/3 тюбика на свою голову.
Зараз я буду змішувати свої залишки. На нову, коли відкриваю пачку, щоб правильно розрахувати, я використовую ваги. Але поки я буду виливати свої залишки, то воно тут вже і так пораховане, я не буду поки ставити на ваги нічого. Нічого складного немає. Я хочу сказати, що раніше я завжди була брюнеткою, а потім мені прийшлося перефарбуватися в білий колір через багато сивини. В Києві я ходила в гарні дорогі салони, де мені дуже-дуже палили волосся. Я знаю, що зараз, якщо зайдуть в коменти перукарі, вони мене захейтять, скажуть, що це фарби непрофесійні, що можна замовляти, до речі, професійні фарби, це не проблема. Але мене влаштовує якість цих фарб, якість мого волосся, при тому, що в мене волосся пористе, в мене волосся таке тонке. І завжди після фарбувань в салоні, у перукарів. Я навіть тут у Варшаві ходила, шукала наших українських майстрів. Що я хочу сказати? Наші українські майстри, ті, хто мають гарний досвід, гарно, гарно роблять, дійсно професіонали своєї справи, вони дуже дорого беруть, дорожче, ніж поляки. Зараз також, можливо, буде якісь негативні відгуки з приводу, що я не ціную українських, не підтримую українських майстрів. Я їх підтримую. Але, вибачте, вони вже дуже, нормальний майстер, дуже великий. І в Києві я ходила в дорогі салони. Я ніколи не користувалася якимись там дешевими майстрами. І це не заважало, що вони палили і спалювали моє волосся. Ходити до поляків, хейтять тут наші, що поляки погано роблять. Повірте, ходять польські жінки з гарно нафарбованим волоссям, гарно доглядають за своїм волоссям. Ну, звичайно, є різні, як і в нас в Україні. Але так як в мене погана польська, і пояснити саме, що я хочу, мені складно. Інші українці, які беруть дешево, це вже тут, хто якісь пройшов курси, перекваліфіковувався і працює Перукарем. Ну, сам на себе, можливо, працює. Ходила я й до таких, але мені, чесно, не сподобався той відтінок, той колір, який вона мені робила. Тому я вирішила ризикнути. Дуже багато роликів в Ютубі, в TikTok, як самій фарбуватися. Це взагалі не складно. Я ось придбала собі таку мисочку, такий пензлик. І без проблем сама себе фарбую. Результат я вам обов'язково покажу, що в мене вийшло з намішаних моїх оцих кольорів. Зараз я буду дивитися, ну, мабуть, мені досить на коріння, мені буде досить, я зараз дуже добре його перемішаю. Фарба ця якісна, вона не тече. Крім цієї, ця така олійна і вона для мене трошки рідка. Ці фарби кремові, і вони мені більш подобаються. Зараз я себе нафарбую, витримаю час, який вказано на коробці. Дівчата, не перетримуйте. Як вказано виробником, що тримати там 20 чи 30 хвилин, не тримайте ту годину, ви просто своє псуєте волосся, світлішою ви на три тони не станете. Результат я вам зараз буду показувати. Зараз спробую показати трошки процесу. Фарбу я розмішала, трохи вона рідковата, але через ту олієву фарбу, але в принципі нормально. Починаю я фарбувати себе зверху, хоча багато. Так. Починаю я фарбувати зверху. Це може теж неправильно, але мені головне, щоб зверху було максимально світле, а не ззаду. Так, процес пішов. А ось і сам результат після того, як я пофарбувалася. Нагадаю, фарбувалася я ось цими фарбами. Звичайно, колір, може, не співпадає з коробочкою, тому що, ще раз нагадую, моя база це без порошка. Тобто я освітлення попередньо не робила, я просто фарбувалася цими фарбами. У мене ще була там, залишалась теж L'Oreal трошки інша, я його все намішала. Але, по суті, мені та попередня фарба не подобається, вона давала якийсь такий трохи дивний відтінок. Тобто фарба в дев'ятці і в десятці мене влаштовує і подобається. Зараз нагадаю, ставлю, що було до. Тобто для зафарбовування сивини у мене її відсотків 70, мабуть, не менше, можливо 80. Я знайшла це ідеальний варіант. Так, звичайно, де мої коси темніші, воно дає трохи темніший ось колір.
Але в мене було відрощено мінімум 2-3 см. Я давно не фарбувалася. Тобто я вважаю, що в мене немає особливо якихось переходів. Тобто, де темніший мій колір, воно темніше. Скажімо так, в домашніх умовах, як в техніці якійсь вийшло. Можливо, камера не передає, бо я ось дивлюся в зеркало, то бачу інші відтінки. Але плюс-мінус зрозуміло. Ще хочу нагадати, що я раніше тільки в салонах фарбувалася. Постійно мої волоси ламалися, обламувалися, сухі кінці, вони дуже сіклися. Ось. А коли я почала фарбуватися сама, почала я фарбуватися десь півроку тому. На сьогоднішній день такий результат фарбування мене влаштовує, тому що, виходячи з салонів від майстрів, я отримувала якісь там відтінки, вони намагаються зробити або сильно в якихось холодних відтінках, що я не потребую, або якихось там, ну, зеленуватий відтінок, якийсь там, ну, типу, мені не подобалися ті відтінки, які виходили. Я фарбувала тільки коріння. По довжині я не протягувала, сивина вся зафарбована. Можна сказати, як зараз модна техніка шиття сивини. Можливо, вона схожа на цю, але я фарбую повністю корні. І при тому, що я ж кажу, в мене давно було воно не фарбоване, місяця 2-3 точно. І маємо такий результат. Я фарбую коріння, можливо, трошки заступаю, так вже не вгадаєш. Я думаю, що супермайстри не вгадають прямо от міліметр в міліметр, стик в стик. Можливо, я трошки заходжу на попереднє фарбування, але на якість волосся це не впливає, тому що я в подальшому його не тоную, не фарбую. Я знаю, що кажуть, там блондинки треба тонувати, щоб пористе волосся, воно що сухе всередині, його треба заповнювати кольором. Але я його не висвітлюю фарбою, порошком, я його не висвітлюю попередньо, є фарба також, да, відбілююча. По цим, як написано, що да, ось колір, мабуть, так воно і є. Тільки я вважаю, що ну, це, можливо, взагалі якась має бути друга, третій тон. У мене мій рідний десь 4-5. Тобто я вважаю, що це гарний результат для звичайної фарби з мас-маркету. Ну, можливо, вона там трошки, трошки кращої лінійки. До речі, хочу наступний раз, так нагадую, що ця фарба в вартості там 30 злотих, на акціях, скажімо, там 20 злотих. Хочу спробувати більш дешеву лінійку. Вважаю, що я просто переплачую за ось ці додаткові бальзами. До речі, вони мені подобаються, що вони кладуть бальзам і маленький шампунь. Я думаю, що я через це переплачую за цю фарбу, тому що в більш бюджетному варіанті такого, мені здається, не кладуть. Якщо в майбутньому ви хочете більш розвернути чи побачити відео, як я сама це фарбую, так, це, можливо, не дуже зручно, але я фарбую себе, мабуть, за 10 хвилин це максимум. Витримувала, як написано на інструкції, 30 хвилин, не розтягуючи потім по довжині. Ось такий результат я маю. Тож не бійтеся самі фарбуватися, міняти колір. Я нічого проти не маю, проти майстрів. Це дійсно там, можливо, хтось знайшов собі в Києві, у мене був майстер в Варшаві, в Кракові я жила, я собі не знайшла гарного майстра, тому вирішила спробувати сама. Раніше колись темний колір я сама фарбувалася, волоси точно не відваляться від цих. Ага, ще я колись читала, тут багато відгуків, що не пишуть, який тут окислювач, скільки відсотків. Я десь читала на офіційній L'Oreal сторінці коменти, що в ці фарби вони додають 9% окислювач. В принципі, мені в салоні, щоб вийти в більш-менш світлий колір, також на дев'ятки, на десятки фарбували. Тобто я переживала, щоб тут не було 12%, але як офіційний представник заявляє, що тут знаходиться 9% оцей окислювач. Бажаю вам бути всім гарними, <laughs> фарбуватися, як вам подобається, підбирати з них, переживати, робити експерименти над своїм волоссям. Ну, звичайно, все по інструкції. Годину не тримаємо, тому якщо тримати годину, то, можливо, дійсно волосся повідпадає. Я так вже фарбуюсь півроку точно сама. Результатом я на сьогоднішній день задоволена. Бажаю бути всім гарними і красивими.